Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, червень потроху добігає до кінця, вже пора дивитися на липень. Що ж там і до чого. Ну, традиційні розклади, відповідно, по Збройним силам України, по Україні в кількох аспектах, ну і по, по Росії, по арміях Мордору. Ну, сьогодні у нас ЗСУ. Те, що найцікавіше, будемо говорити, так? Відповідно, ну, у нас, да, війна зараз це е, номер один подія, на жаль, ну але, але, а що поробиш? Маємо, що маємо, як один казав. Ну добре, давайте подивимося. Отже, ЗСУ на липень цього року. Поїхали. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Збройні Сили України та інші Сили оборони України у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Єра. Вуньо перевернута. Райдо. Наутіс перевернутий. Феху перевернута. Пуста руна, ну гаразд, і що? Лагус, ага, я зрозумів. А ну добре, знаєте, тут докладу, напевно. Так, добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню. Підсумуйте, що чекає на Збройні Сили України у липні місяці цього року. Так, Беркана перевернута. Евас, ну, відповідно, прямий, довертаю. Іса, ага. Да, не настільки радісно, як би хотілося. Ну, дивіться, про що мова. Єра, Вуньо перевернута, Райдо, Наутіс, Феху перевернута, Пуста руна вона ж, Вірд, Лагус, ось Беркана перевернута, Евас і Іса. М-м, дивіться, про що мова. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, та й не тільки. Дивіться, про що мова. Відразу. Ось вам Єра падає, ось вам результат, урожай. Раніше проробленої роботи. Тобто, ну що це? Ну, контрнаступ продовжується, да.
Контрнаступ продовжується. Мало того, це нові звільнені території. Однозначно про це мова. Дивіться, чи легко йтиме відразу? Ні. Відразу. Руна долі перевернута, ось бачите, Наутіс. Тяжко йтиме, да, далеко не все так гарно, як там розповідали деякі експерти, що ми там їх одною лівою і так далі. Да ні, на жаль. Е, укріпили. Ну, а все чому? А тому, що дали укріпитись. Наші західні партнери, якби відразу нам нормально зброю постачали, то друге був, друга була б розмова. А зараз ось так от. Окрім того, ще й не все дають, що потрібно. Ну, е, нюанси, добре, це в окреме відео треба дивитись. Дивіться, вуня перевернута, да, сумні новини також будуть. З чим пов'язані? Да, ось відразу з втратами. Тут мова як про, відповідно, ну, про людей, да, на жаль, не без того, так і про техніку. Більше все-таки про техніку. Тобто, бачите, ну, як, як уже ми бачили, що там підбиті там леопарди, мардери, що там ще, е, відповідно, техніка підбита, але мертвих поряд немає. Тому що що? Ну, відповідно, техніка свою задачу виконала, зберегла екіпаж. А? От про це мова. Тобто більше втрати техніки, ніж живої сили. Ну, але зрозуміло, да, втрата і людей буде, на жаль. Ну, це війна. Жахлива війна. Е, дивіться далі, Райдо. Попри це все рівно рух. Бачите, рух і відкриття нових можливостей. Звільнення територій буде однозначно. Притом, мені здається, що ви знаєте, ну таке. Посерйоз, ну, серйозне, одним словом. Те, що всі чекають, має таки програтись. Початись. Ну, відповідно, вже звільнили певну територію, да? Ну, але це не те, на що чекала більшість людей. Дивіться, ну, чи рух, відповідно, чи легко він ітиме? Да ні, от не легко він ітиме. Тобто, ну що це? Да, це буде, ну, поступовий рух. Тобто, чи будуть прориви? Можливо, до речі, може бути. Чи легко буде? На жаль, ні. Хотілося б порадувати, ви бачите, як є. Ну, про втрати я сказав, пуста руна падає. Е, дивіться, про що мова. Ну, вищі сили за нас, да, з одного боку. А з другого боку, це якраз невизначеність майбутнього. Тобто рух то да, рух то буде. А напрямок удару, схоже, ще основного, адже мова про нього, як я розумію. Бачите, напрямок основного удару ще досі на цей момент не визначений. Отак от. Але дивіться, Лагус. Відповідно, коли визначать, це буде правильний вектор. В даному випадку це не про воду, уже на щастя. В даному випадку це про правильний вектор. Знаєте, правильне, правильне прикладення сили. Це, знаєте, ну, ну хороша руна. Одним словом, вдарять туди, куди слід. Вдарять, і воно успіх принесе.
Ну, чекаємо. Дивіться, Беркана перевернута на фінал. Це що? Ну, певна, певна деградація, да. Це втрати. Це втрати, однозначно. Е, це що? Руна, до речі, яка і здоров'я означає, в тому числі. Ну, зрозуміло. Тобто, тут як про загиблих, так і про поранених мова. Да, на жаль, не без того. Ну, відповідно, руни показали, ну, зрозуміло, при наростанні бойових дій, відповідно, втрати ростуть. Бо тут, я думаю, нікому секретів не відкрив. Дивіться, чому? Чому Беркана перевернута? Ось, бачите, рух падає все рівно. Це рух вперед. Да, рух до своєї цілі, до своєї мети, вперед. Незважаючи на на що. Але дивіться на кінець Іса. Е, ну, відповідно, таку картину, таке сполучення рун вже падало, да? Це якраз про що? Це якраз про те, що будуть рух, ну, знаєте, з затримками з одного боку. А з іншого боку, схоже, що паузи будуть. Ну, тобто, про- про- продвинулись, схоже, закріпились, продвинулись, закріпились. Тобто, ну, бачите, прям такий, щоб ривок, прям і, там, знаєте, аж там до Азовського побережжя дойти, там, чи куди там основний удар буде. Ну, воно не так би виглядало трохи. Тобто, бачите, рух вперед буде однозначно тяжкий, да, з втратами, да, на жаль. Ну, але буде, да, чекаємо, чекаємо. Ну, результати вже мають бути в будь-якому випадку. Ну, ось про що перша руна ж відразу сказала, що результат буде хороший. Результатом ми порадіємо, але, на жаль, не порадіємо втратами. Да, на жаль. Така от ситуація. Добре. А може в одному відео і армію Росії подивитися? Добре, а давайте, знаєте, для контрасту. В одне відео об'єднаю, бачу, що Росія гірше заходить, ну, хто захоче, промотає. Е, відповідно, ну, а ні, то ні. Ну що, поїхали, давайте, армію Мордора на липень місяць. Дякую за відповіді. Відповідно, я люблю дивитись на те, що за поребриком, знаєте, коли, коли знаєш ситуацію з одного боку, знаєш ситуацію з другого боку, то повністю картинка складається. Бо якщо з одного боку дивитись, ну, в тебе є лише частина пазлу, правда? От. Ну, і я так думаю, що щось і цікаве, цікаве може відкритись. Ну, да й знов таки, не, невже ми, е, ну, чого гріха таїти, радіємо, радіємо, коли у орків все погано, правда? Ну, маємо на те повне право, абсолютно. Головне, головне не упиватись злорадством, тому що також це наказуємо. Від вищих сил в тому числі. Тому таке. Ну, але порадіти можна, трошки. Буквально чуть-чуть. Тоді все гаразд. Так, добре, заговорився. Е, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на армії і збройні формування Росії у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду.
Тейвас перевернутий. Наутіс. Єра. Ейвас. Отал перевернутий. Вуньо перевернуто. Ну, непогано. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте. Що ж все-таки чекає на армії Росії, інші форму... збройні формування Росії у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Дагас. Кано. А ну, я правильно розумію? Так, ну довертаю по часовій. Ха-ха-ха. А таки точно. Ну, гаразд. Цікаво. Ні, відразу скажу, це не, не, не перемога на у армії Росії, ні. Це я для себе доклав, і, ну, що називається, в яблучко, це для мене знак. Це не, не, не до всього розкладу стосується. Дивіться, про що мова. Тейвас перевернутий, Наутіс, Єра, Ейвас, Отал перевернутий, Вуньо перевернута, Ансус перевернутий, Дагас і Кано. Про що мова? Дивіться, цікаво, дуже цікаво. Е, да, їм буде дуже тяжко. Ну, у нас, нашим доблесним Збройним силам України, тяжко буде йти вперед, а цим буде дуже тяжко оборонятись. Дуже. Ось дивіться, про що мова. Відразу Тейвас перевернутий. Ну, скажу, як є. Бойовий дух ні к чорту, даруйте, да? Тобто, що це? Да, схоже, будуть десь і бігти. От реально, буде бігти, будуть провали фронту. Да, оце от саме про те. Е, окрім того, це про прильоти. Прильоти куди? Да ось якраз по обороні. Ну, я тобі, я прям так, знаєте, картинка і стала, що от окопи і прям наші артой криють їх там, на чому світ стоїть. От оце буде однозначно. Дивіться, ось Наутіс падає. Тяжко їм, тяжко. Доля у них така, до речі, руна долі пряма. Чи судилося це? Да, судилося. Я вже казав, та й не тільки я, інші е, екстрасенси, езотерики також кажуть, що ну, перемога України вже прописана зверху. Да, так і є. Ну, відповідно, і поразка Росії також вже прописана. Да, вони ще потріпихаються, легко то не буде, але фінал уже, що називається, все. Сушіть весла. І якби вони це вже зробили, понесли б менші втрати. Ну, але ж ні. За амбіції царя помирають. Ну, ума нема, считай каліка, як то кажуть. Е, дивіться, ну ось Наутіс, це доля, судилось їм, тяжко їм буде, да, випробування в них тяжкі, це все сюди. Ем, да.
Норни їм напряли добрячу долю. Ну що ж, норни скандинавські богині долі. Ну, ремарка. Дивіться, Єра. Ну, відповідно, да, завершення циклу у них, да, однозначно. Е, окрім того, це, знаєте, ну да, урожай, урожай, бачите, уро... якщо, якщо цю зв'язку подивитись, урожай труднощів. Тобто урожай труднощів, отак от. Ну, бачите, і щось не радітимуть вони з того урожаю аж ні разу. О, Ейваз, оборона, да. І прильоти по обороні, да, руйнування оборони, да, все сюди. Отал перевернутий, втрати. Ну, тут зрозуміло, і про техніку мова, і про живу силу. А крім того, це що? А це втрата дому, втрата території. Руна, яка територію в тому числі означає. Отак от. Тобто, ну так як я кажу, наші будуть, хоч і тяжко, але будуть іти вперед і пробивати орків, да? А у цих буде втрата території, да, вимушена втрата в території. Тобто, до, що там якісь договорняки, вони там підуть там в обмін на щось, да ні, виб'ють їх звідти, щоб вони після того не розказували. Вуньо перевернута, бачите, сумні новини, щось пла... траур, якщо так навіть, да? Якщо в прямому значенні це, знаєте, святкування, то тут траур. Окрім того, бачите, нібито урожай і завершення циклу. Ну, зрозуміло, якого циклу. Циклу їхніх якихось то перемог на фронті чи якогось взагалі просування. Все, фінал. Ось бачите, траур. Гроби і похоронки на Росію. Ну, заслужили, ума нема. Якщо, що ви тут чекали? Чого ви сюди прилізли? От, забирайтесь до себе на болото і живіть собі щасливо. Але ж ні. Ну ні, то ні, то буде вам ось. Ухід в кращий світ буде вам. Масовий притом. Дивіться, ну, на жаль, і наші гинуть, да, найкраще. На жаль. Дивіться, Ансус перевернутий на фінал, це вже фінал розкладу, нагадую. Відповідно, що це? Квінтесенція всього, ну якби, вижимка за весь місяць, да, якщо так сказати. Ансус перевернутий. Брехні з одного боку, ну зрозуміло, будуть малювати перемоги, будуть ховати свої втрати і малювати, що у нас там втрати в десятки, в сотні разів більше, ніж є по факту, да? Нічого нового. Окрім того, це сумні новини. Да, ну ось тут, ой. Тут ось відразу, бачите, траур їм падає, щось то, да? А ось тут їм відразу сумні новини. Та сумні новини, до речі, під чим? Да, по обороні в них сумні новини, погано все буде. Крім того, дивіться, трансформація ситуації падає, це мене трошки насторожило, я, відповідно, доклав на свої здогадки. І дивіться, Кано пряма, це що? З одного боку про удачу, а з другого боку про якраз про розкриття планів. Розкриття планів. Тобто, що це? Я подумав, що це відхід. Хоч, ну, не класичне значення, але мені воно так побачилося. Я, відповідно, вирішив докласти, чи правильно я зрозумів, що буде прийнято рішення все-таки відходити. Ну, не з усієї території, схоже на те, але зі значної території, да. І, відповідно, да, руна перемоги випала. Ну, це не про перемогу для Росії, ні. Це для мене маркер, що да, моя здогадка, я в правильне русло подумав, попав в яблучко, що називається. Відповідно, от бачите, все розкриття. До речі, розкриття... М- А, тут ще й цікавіше. Окрім того, що я сказав, дивіться, обман падає. Трансформація ситуації, да ось розкриття обману падає. Я не здивуюсь, якщо в липні дійсно вспливе, прорветься, обновлять вони статистику своїх втрат, чи то десь хтось проговориться, невзначай, чи щось таке буде. Одним словом, щось десь має розкритись. Це от якраз, якщо це обман, то це саме розкриття обману. Ну це факел, знаєте, факел, який показує істину, показує шлях. Да? От, е, е, відповідно, це що? Це розкриття. Розкриття, ну, розкриття обману, да, одне значить цієї руни в тому числі. Розкриття обману, висвітлення тьми. Відповідно, щось буде. В липні щось буде на Росіюшці, щось десь прорве, ну невдачі у них тут явні, перемоги, пф, які тут перемоги, що називається, ні, ні, як там, забув. Ну, одним словом, не, не, не до шелу, был быть би целу, да, так оце про це мова. Ну, крім того, бачите, да, щось десь випливе, розкриється, щось, якась інформація вилізе на світ Божий, якісь таємниці, судячи по всього, брудні кремлівські таємниці, ну і обман кремлівський, да? Ну і якби побачимо, чим воно закінчиться. Загалом картинка, звичайно, ну, добре, я ж кажу, на, на росіян можемо трошки порадіти і позлорадствувати, але, на жаль, бачите, по Збройним силам України не так все радужно і легко падає, як цей. Да, не з'явиться у нас там Гендальф на білому коні, да, Байден на білому коні з арміями НАТО, які знесуть всіх орків к такій матері. На жаль, а дуже б хотілося. Ну, якось так. Ну, добре, бачите, фінал позитивний для нас, негативний для орків. Ну, на цій ноті буду завершувати відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!